Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот шістдесят шість тисяч сімсот десять особин за добу одна тисяча сто і поранено один мільйон сімсот тисяч сто тридцять песиголовців за добу три тисячі триста, танків вісім тисяч двісті шістдесят шість одиниць за добу дев'ять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят три одиниці за добу сорок шість, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість одиниць за добу сорок чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять одна одиниця, засобів протиповітряної оборони вісімсот дев'яносто шість одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч чотириста дві одиниці за добу п'ятдесят дві, крилатих ракет дві тисячі чотириста одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять одна тисяча тридцять шість одиниць за добу шістдесят вісім, спеціальної техніки дві тисячі шістсот шістнадцять одиниць за добу дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!